Нацгвардія України від самого початку вирізнялася патріотизмом, мотивованістю особового складу і сильними національними традиціями. Вона мала стати елітою нової української армії і гідно проявила себе у складних бойових умовах у зоні АТО. Тож урочистості з нагоди професійного свята розпочали з хвилини мовчання, згадуючи загиблих на сході бійців, справжніх героїв.
Прошел год с момента основания Национальной гвардии. За этот год был тяжелый для нас. К сожалению, боевые действия, которые ведутся сейчас на восточных регионах нашей страны, к хорошему ни к чему не приводят. К сожалению, есть в нашей бригаде и потери боевые. Погиб наш командир, генерал-майор Радиевский Александр Витальевич. Мы продолжаем выполнять свой служебный долг, стоим на защите интересов нашего государства и на защите наших родных, близких, детей, жен, матерей, братьев, сестер. Будем надеяться, что это все очень быстро закончится, и все наши друзья, побратимы, боевые товарищи вернутся с фронта в полном здравии.
Це вже вдруге, коли в Україні створюється Національна гвардія у 1994-му і ось вже у 2015 році. І щоразу вищі вимоги до тих, хто вдягає форму гвардійця. Рівень підготовки і моральний дух за нинішніх умов перевіряють постріли і надзвичайні обставини. І, як зазначають військові, це вже доведено практикою. Бійці готові до будь-яких випробувань.
Теперішні гвардійці, я так скажу трохи високопарно, але вони славні нащадки тих гвардійців, тої гвардії, яка була спочатку, яку всі поважали, а вороги дійсно боялись. Що можу сказати? Зараз Національна гвардія виконує свої обов'язки і тут з охорони громадського порядку, і на наших східних теренах держави в зоні АТО. І сказати, що будь-які погані слова про них просто не можна сказати. Це дійсно гвардійці, це охорона, це одне слово, це охорона держави.
Там, на передовій, хлопці найбільше цінують підтримку товариша і рідного міста.
В первую очередь хочу поблагодарить тех криворожан, которые в данный момент проходят воинскую службу в Вооруженных силах Украины либо в рядах Национальной гвардии. Большое им спасибо, их матерям, женам, детям за то, что у них есть такие защитники. Простым людям спасибо, спасибо власти нашего прекрасного города за помощь. Постоянно ощущаем, там, помогают и формой, и инвентарем, и инструментами, и продуктами питания. То есть всем необходимым в любой момент мы можем рассчитывать. И мы знаем, что если мы попросим, город нам обязательно поможет.
У відповідь готові не просто виконувати свій обов'язок захищати, а й не відступити ні на крок, не шкодуючи життя. І це не слова про відвагу і мужність військових, говорять бойові нагороди і справжні геройські вчинки.
На поле боя никто не повернул назад, никто не сдался, не бросил оружие. Все с честью выполняли свой долг.
Есть у нас военнослужащие, которые награждены государственными наградами. Два солдата срочной службы награждены медалями за воинскую службу. Замкомандира части, полковник Пескун Александр Валерьевич, награжден орденом за Богдана Хмельницкого третьей степени. Очень много у нас ребят, которые проявили себя в бою, помогали раненым, несмотря на постоянные обстрелы или штурмы.
На урочистості з нагоди Дня Нацгвардії України завітали керівники міста та районів, представники підприємств та установ, колеги по службі. У Кривому Розі військовослужбовці частини 3011 вже 48 років поспіль залучаються до оперативних заходів. Разом з міліцією патрулюють місто. Тож, коли сьогодні більша частина особового складу знаходиться у зоні АТО, це відчули на собі городяни, які вже звикли бачити патрулювання військових.
Хочу сказать, как от имени городской власти и от имени жителей нашего города, что вы не менее важны здесь. Вот сейчас большинство находится в зоне АТО. Я вам скажу, что город это очень сильно ощущает. Вот для вашей части городской совет выделил 500 000 гривен на горюче-смазочные материалы. Вообще, знаете, есть такое огромное желание, чтобы все только было в наших силах сделать все для того, чтобы вы могли нормально нести свою службу, достойно. Хочется, чтобы вы чувствовали заботу о себе города. Мы сейчас занимаемся и рассчитываем по ремонту казармы, правильно? Вот, будет и там делаться. Я хочу сказать именно от всех жителей нашего города огромнейшее вам спасибо за то дело, которое вы делаете. И как пожелание для нас, как для жителей города, чтобы вы почаще были в городе, <laughs> чтобы вы несли свою службу здесь. Вы нам очень нужны, вы необходимы. Спасибо вам за то, что вы делаете.
У святковий день військовослужбовців відзначили нагородами. Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня вручили Олександру Шатохіну, заступнику командира першого патрульного батальйону військової частини 3011. Були грамоти від міської та районної влади, вітали винуватців свята і колеги по охороні правопорядку.
Все те добрые начинания, которые мы на протяжении долгих лет с вами отрабатывали, это и совместное патрулирование, и совместные разводы, и первый день выхода на службу личного состава, и учения, которые мы проводим на базе вашей воинской части, мы будем улучшать, поддерживать. Хочу выразить слова благодарности действительно за нелегкую вашу службу, за тот вклад в общее дело борьбы с преступностью, поддержания общественного порядка на территории не только нашего города, а и территории всей Украины.
Серед найтепліших подарунків, вручених цього дня, оберіг, виготовлений дитячими руками, та срібні хрестики, які захищатимуть бійців у найскладніші хвилини. Самі ж герої-гвардійці мріють про такі прості, втім, як з'ясувалося, найцінніші на сьогодні речі. І так хочеться, щоб ці мрії обов'язково збувалися.
В данный момент все думают, чтобы это все закончилось побыстрее, чтобы было все хорошо в нашей стране.
Та кожен військовий мріє про те, щоб наступив мир в нашій державі, щоб ця війна вона припинилась. Це дійсно війна, це не операція проти терористів, це дійсно війна. От, всі мріють про мир, всі мріють повернутися додому живими, здоровими, обійняти дружин, дітей своїх так само обійняти, балуватись з ними. Всі мріють про звичайні людські цінності.